Те, що сьогодні відбулось, установчі збори Національної асоціації медіаторів України, як на мене, є абсолютно логічною подією, бо ми всі бачимо, відчуваємо, що медіація невпинно розвивається в нашій державі. Ми бачимо вже позитивні результати. Це відновлені родини, це діти, які отримали можливість нормально розвиватись в нормальних умовах. І, звичайно, що люди, які роблять цю світлу справу, вони мають бути об'єднані. Вони мають отримати можливість бути захищеними, вони мають отримати можливість спілкуватись один з одним та разом робити ще більше для цієї доброї справи. То я можу лише вітати, я щасливий, що я став учасником цієї події і впевнений, що в асоціації дуже сильне, велике майбутнє.